І так, всім привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Бравл Крафт. Сьогодні ми не будемо дивитися відео про 10 днів виживання з містера Хопса на Сікбро, а ми обсудимо всю тему. Просто мені монтувати довго, того я вирішив не монтувати, а просто, щоб вам було цікаво, я буду і розказувати, і ви будете дивитися тут на Сікабро. А якщо вам сподобається його контент, він про монстрів знімає. Там «Никогда не играй на сиде», призывания і от 10 днів виживання. То він всяке таке знімає з різними монстрами. Того я не буду вже тягнути, і так, погнали. Гра бере свій... Вибачте, звук. Гра бере свій початок з того, що ми граємо за якусь дівчинку, яка знаходиться в своєму кошмарі. Її звати Естер, але це ми узнаємо трохи пізніше. Що далі ми бачимо якогось темного кролика. Цей темний кролик. І далі з цим темним кроликом він стає все більшим і більшим. І тоді Естер починає біжати. Но ми за нею управляємо, і того ми починаємо біжати. Потім за нами двигається рука, і коли вона від неї неможливо убіжати. І того, коли вона доторкається до нас, ця рука, ми бачимо дівчинку, яку підожгли на якомусь кострі. Про костер ще ніхто не знімав теорії, але я знайшов це. Це було дуже так странно, якщо чесно. Але що ж, погнали. Це, походу, тут ця дівчинка. І, ну, коротше, погнали далі до гри. Що далі сталося? Вона прокидається із-за свого ж власного крику. І ми бачимо, це неправда реклама, і я пробував качати, і ми бачимо, що її найкращі друзі кажуть, що вона їх знову розбудила. Що значить знову? Виявляється, що Естер уже снилися подібні кошмари, які були до цього. Але ми про них нічого не знаємо. І раптом до нас приходить ну, як сказати, директорка цього дитбудинку. І каже, що їм завезли нові іграшки. Вони зразу собі вибирають. Здається, спочатку вибирає Моллі. До речі, я не сказав, що її найкращу подругу звати Моллі, а її найкращого друга звати Ісак. Ісак бере собі тигра і називає його містер Спрікс. Або як там. А Моллі бере панду і називає її міс Бу або місіс. Ну, здається, міс. І далі Естер бере останню іграшку, і це, от як тут на екрані написано, містер Зайчик. Ну, ще не зайчик. І вона каже, що десь його вже бачила. І каже, що назве його містер Хопс. Або Хоп. Далі. Вона прокидається вночі, тому що бачить, що містер Хоп зник. І йде на його пошуки. І так, це уже странно. Ну, ми, звісно, розуміємо, що іграшки прокляті. І все там таке. Але ж все одно, реально, як він міг спуститися, не давши жодного сліду? Це як і першій частині. Ми зараз говоримо про другу, але не хвилюйтеся, я про першу вам розкажу. Просто перша частина, це вона має йти після другої. Тому Естер і вихователі, видно, із цього дуже злі. Тому що якщо вихователь знаходить Естер не в постелі, вона все, грі кінець. Не то, що якесь покарання, типу, ще раз я встречу тебе і все, а просто от все, грі кінець. Тоді треба проходити все спочатку. Здається, вона знаходиться, я так сильно не пам'ятаю, в кінці з першого поверху вправо треба весь час йти. Якщо все буде правильно, ви побачите міс Бу. Якщо ви вийдете з кімнати, там, де діти, не знаю, як воно називається, то тоді ви побачите, як містер Спрікс йде. То тоді заходить директорка міс Берлі. Здається, так. І каже, що якщо вона ще раз зустріне йде в кроваті, то тоді То тоді вони будуть жити в підвалі, спати. І це теж доводить, що вони дуже грубі, там все таке, але що ж не буду там розказувати прям про все. На цей раз я вже трохи, якщо чесно, підзабув, чи сниться кошмар, чи ні. Здається, да. А може і ні. Здається, ні. Будемо рахувати, що ні, не сниться, бо я нічого не пам'ятаю. Щас. А, нічого не сниться. Що далі происходить? Моллі? Коротше, вони кажуть, що хочуть грати в прятки. І кажуть, що вони будуть ховатися десь в бібліотеці. Тоді вона кладе містера Хопса на поличку і йде в бібліотеку. Там можна побачити на столі містера Спрікса і міс Бу. Навіть якщо все обіскати, ми спочатку знаходимо Ісака, а потім уже знаходимо Моллі. Навіть якщо перед Ісаком подивитися там, де Моллі, все одно не буде. Моллі починає хвастатися, що це вона там найкраща з гри у хованки, що її ніхто не перевершить, і з цього виникає маленький конфлікт, але вони його швиденько загладжують. Завдяки Ісаку, ну, звісно. Після цього їй, здається, вже сниться кошмар, і називається він «Шесть». Вона має забрати 6 коліц, ну, не знаю, символів. Але що происходить далі? Перед цими символами вона бачить якісь очі. І бачить, і люстра падає. Це значить, що це точно її кошмар, і це ми обходимося. І тепер зараз я вам розкажу треш, про який я розказав вам в початку відео з костром. Виявляється, що та сутність, яка по картинам і подарувала цей амулет тій дівчинці, що дуже схожа на Ді. Тоді ми ще повернемося. Тоді вона дуже схожа на цей костер. Я не зміг це зробити, але, будь ласка, якщо ви знаєте, що відбувається, або, наприклад, мене дивиться якийсь дуже видатний гравець по містеру Спріксу, будь ласка, зауваж це. І щоб всім було цікаво, зробіть. До речі, якщо буде ще два підписчика, 30 підписчиків, я буду святкувати ювілей і не знаю що. Може, стрім запишу, може, запишу якесь відео в реалі, там самоділки чи щось таке.
Ну, щось цікавеньке запишу. То, коротше, цей костер. Спочатку вона гасить. Там спочатку вогонь. І це все одно пасхалочка на її початковий сон, що там був костер, на якому зіжгли. Тобто виходить, що розробники якось спеціально помістили цей костер. Кажу зразу пока, бо може в будь-який момент перерватися. Ну, я так сильно не пам'ятаю, що там в цих заданнях треба робити з цими штуками. Але вона знов прокидається і починає казати Моллі, що це вона все підстроїла, що вона і поклала цього містера Спрікта на ту кухню, здається, це, якщо це правильно. І потім вона з нею свариться, і Моллі убігає. Тоді треба зайти в бібліотеку і буде завдання. Найди Біллі м'яч. І що треба робити в цьому завданні? Треба реально знайти Біллі м'яч, але це дуже складно. Підказка, як проходити. Там можна зробити першу концовку. Здається, друга теж концовка є. Дві секретні, але секретну іншу я не пам'ятаю. Там, ну, я пам'ятаю, що їй хтось каже нічого не робити, і вона так і нічого не робить. Але я забув, як це. То коротше, Ембер зникає, і того Біллі каже, що отдай мені м'яч, його забрала міс Берлі в свою кладовку. Можна зразу убіжати. Тобто тоді треба сховатися в коробці, бо там вихователька. Тоді, якщо дуже сильно постаратися і стілець проштовхати, то можна зробити концовку, коли вона вилазить. Це значить, що вона не хоче ні в чому розбиратися і, ну, їй страшнувато, звісно же. Звісно же, страшнувато. То вона не вмішується, куди зникла Моллі. Далі, якщо знайти все ж таки той ключ, то тоді треба, де і сидить міс Берлі, я там невідомість взяв, то тоді з ключем треба піти в іншу кімнату. Ми відмикаємо ту кімнату ключем і заходимо всередину. Ми бачимо там м'яч і беремо його, але на нас нападає та сутність. Із листа можемо зрозуміти, що воно було колись символом надії і було відправлено вищими силами назад на землю. І тоді воно на нас нападає. Тоді треба весь час нажимати на кнопочку На білу кнопочку взяти, якою ми і беремо м'яч. Вона, Естер каже, що їй все це привиділося. І вона знову біжить назад. Але це дуже складно, я з третього разу чи з п'ятого десь пройшов. То вона дає Біллі м'яч, але він каже, що не знає де. Якщо обіскати все, всю бібліотеку і весь маєток, то тоді пропадає і Ісак. Далі вона йде в ліжко і сниться ще один кошмар. З глеками там треба. І там всякі різні монстри. Ну, не монстри, а ці іграшки. Якщо ворухнуться, коли вони будуть на тебе дивитися, то все. Тобі хана. Там вилетить скрімер, я не знаю, чи звук, бо я без звука граю. Ну, я думаю, що я зніму тепер на цей раз другу теорію. І ще наголошую на те, що костер, який був на дівчинці спочатку і по картинах, було пасхалочкою на її кошмар під назвою 6, на розділ такий під назвою 6. Бо там реально був огонь і що схоже на той костер. Цього ніхто не зауважив. Я, звичайно, не хвалюся, але ну, може трошечки, і якщо трошечки, то вибачте, от чесно, вибачте. Ну, добре, всім дякую, хто дивився мене, і бувайте, якщо я там почну робити якісь інші достіження, я то зроблю другу частину. Так, всім дякую, хто дивився мене, і бувайте до наступного відео.